Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, вже у неділю, 12 січня о 21:00 відбудеться фінальний матч за Суперкубок Іспанії Ель Класіко, друзі, Ель Класіко. На нас з вами очікує в фіналі Мадридський Реал проти Барселони, друзі. Сьогодні я хочу поговорити про мадридський гранд, про каталонський гранд. Ну і в кінці відео, відповідно, поділитися своїми думками, чого все-таки я очікую від цієї битви. А це, друзі, буде точно битва. Давайте, друзі, все розпочнемо обговорювати по порядку. До речі, друзі, матч відбудеться у Саудівській Аравії. Так, ну що ж, давайте подивимося останні 5 матчів, які були зіграні між командами, і тут ми маємо перевагу мадридського Реала. Три перемоги Реала проти двох перемог Барселони. І нічити не було. Або Реал перемагає, або Барселона перемагає. Якщо беремо матч, який відбувався 28 жовтня 2023 року, то Мадрид обігрує Барселону на виїзді з рахунком 2-1. Ілкай Гюндоган рахунок у матчі відкриває, але Джуд Беллінгем оформлює дубль і в кінці кінців перемагає Мадрид. 14 січня 24 рік, то також, до речі, та команди були у фіналі Суперкубка Іспанії. Реал перемагає з рахунком 4-1 Барселону Хаві, хет-трик Віні, гол Родріго. Приносять Реалу перемогу, за Барселону забиває Роберт Левандовський. Потім 21 квітня 24 року Реал перемагає з рахунком 3-2. Віні, Лукас Васкес, Джуд Беллінгем забили за Реал, за Барселону забив Крістенсен та Фермін Лопеш. Тобто у сезоні 23-24 Реал виграв усі свої матчі. А тепер давайте дивитися матчі, які були зіграні. Ну, там був товариський поєдинок, да, 4 серпня Барселона перемогла, дубль Пау Віктор зробив за каталонський гранд, за Реал забив Пас. Ну, у цьому сезоні команди вже грали між собою. 26 жовтня, Сантьяго Бернабеу, Барселона перемагає Реал з рахунком 4-0. Дубль Роберта Левандовського, гол Ламіна Ямаля, та Рафіні принесли Барселоні перемогу у тому матчі. Друзі, загалом, там, якщо дивитися останні роки, тобто і справді то Реал перемагає, да, то Реал може перемогти, то Барселона може перемогти. Ось, наприклад, 15 січня 23 року Барселона виграла Суперкубок у Реала, а у 24 році Реал взяв у Барселони Суперкубок. Тобто команди є у Реала така певна непогана серія, є у Барселони непогана серія, тобто обидві команди так обміняться перемогами. То Реал може перемагати Барселону, то Барселона може перемагати Мадрид.
Це неймовірне, друзі, класіко. Неймовірне. Тому що зустрічаються два рівних суперника. Два гранда європейського футбола. І тепер давайте, друзі, подивимось, де там команди йдуть у внутрішній першості. Мадридський Реал після 19 турів займає першу позицію. Да, по втрачених балах саме Атлетико Мадрид, лідер в іспанській Ла Лізі, але Атлетико ще потрібно виграти цю гру в запасі. Тому поки що констатуємо той факт, що Реал на першій позиції, 43 очки має Реал, 13 перемог, 4 нічиїх та 2 поразки у мадридського гранда, 43 забитих м'яча, 19 м'яча пропущено, плюс 24 різниці забитих та пропущених. Останні 5 матчів Реала у іспанській Ла Лізі одна поразка, 3 перемоги та одна нічия. Барселона третя, каталонський гранд з перших же турів у іспанській Ла Лізі захопила команда Гансі Фліка лідерство, але потім пішов невеличкий спад у Барселони, ось 5 поразок, 2 нічиїх та 12 перемог у Барселони, 38 залікових балів, 51 забитий м'яч, найкраща атака в іспанській Ла Лізі, 22 пропущених м'яча, плюс 29 різниць забитих та пропущених. Найкраще у іспанській Ла Лізі. Останні 5 матчів Барселони, 3 поразки, 1 перемога та 1 нічия. Справді, друзі, Барселона, я пам'ятаю, коли Барселона обіграла у жовтні місяці Реал з рахунком 4-0, відрив був в 6 очок. Друзі, в 6 очок. І, в принципі, каталонська Барселона дуже здорово виглядала. Там і Баварія, взагалі жовтень місяць, взагалі там Барселона всіх там обігрувала. І Баварію, і Реал. Але десь так приблизно в кінці листопада, на початку грудня, ось був ось цей спад у Барселони, і Атлетико Мадрид програла 1-2. Поразка, на яку Барселона та не награла, пропустили на останніх секундах контратаку. І десь Барселоні справді не щастило. Там були такі матчі, де Барселона і моменти створювала, але їх не реалізовувала. Ось. Ну, в кінці кінців зараз Барселона програє по очках. І справді Реалу в 5, а якщо Атлетико виграє, то взагалі в 6 до першої позиції. Але все одно Барселона, я вважаю, в гонці. Барселона вже виграла, відповідно, Барбасто, вдалося пройти далі по Кубку Короля. В принципі, як і Реал, Депортиво Мінейро Реал обіграв, Реал ще і Валенсію обіграв. І, відповідно, Реал обіграє Мальорку. Якщо казати про Барселону, ось Барселона обіграла Барбастон після повернення та вдалося обіграти Атлетик Більбао, дуже сильну команду Ернесто Вальверде. Вдалося пройти далі.
Ось. Тому якось так. Що обидві команди, я вважаю, в принципі, повернулися в доволі таки непоганих кондиціях. І справді Реал переміг, і Барселона. Тобто обидві команди, в принципі, набирають. Барселона перемогла Барбасто та Атлетик Більбао з загальним рахунком 6-0. І та по ділу, в принципі, по ділу то Барселона то обіграла. І Реал також обіграв Валенсію, хоча й не простий матч, але Реал переломив той матч. І Депортиво Мінеро обіграли, і Мальорку обіграли. Ось. Це, друзі, фінал, це Суперкубок Іспанії. Це не просто матч, це матч за трофей, друзі. І це Ель Класіко, ну це неймовірно просто. Тут буде справді битва. Тут справді буде битва, два гранда зустрічаються між собою. Я думаю, що Реал то не забув цей матч у жовтні. Я то думаю, що Реал то не забув цю гру. І звичайно, що Реал хоче реванш. Звичайно, що Реал хоче реванш. Але у Барселони є також свої плани на цей рахунок. Каталонський гранд також прагне завоювати Суперкубок Іспанії. Друзі, чого взагалі очікуєте, а я? Друзі, я очікую неймовірного футболу, де обидві команди будуть грати на атаку. Думаю, що матч розпочнеться так спокійно. Я не думаю, що обидві команди прям полетять в атаку <laughs> з перших секунд забивати. Я думаю, перший тайм буде такий спокійний, де обидві команди, можливо, будуть придивлятися один до одного. Тому що два попередніх суперкубка в 23-му та в 24-му році, ось в 23-му році Барселона повністю переграла Реал. Повністю. Барселона абсолютно по ділу тоді виграла суперкубок. Рік тому назад, в 24-му році, все було навпаки, Реал повністю переграв Барселону. Тобто все може бути що завгодно взагалі то статися. Але я все-таки думаю, що футбол буде рівний і інтрига прям буде, тобто ніякого розгрому не буде, я думаю. Що не з боці Реала, що, тобто, що Реал, думаю, не розгромить Барселону, думаю, що і Барселона також не розгромить. Тобто я думаю, що буде такий футбол. І взагалі екстратаймів тут, знаєте, скажімо так, я взагалі не виключаю серії пенальті та додаткового часу тут. Ось, я думаю, що футбол буде дуже-дуже рівний. І все може вирішити, знаєте, долю цього матчу взагалі може вирішити якась помилка. І справді, маленька навіть помилка, можливо, навіть маленька деталь, але може вирішити долю цього матчу. Моя перша думка — це обидві команди заб'ють. Я думаю, що Реал Мадрид заб'є, і я думаю, що і Барселона заб'є. Однозначно обмін м'ячами. Обидві команди заб'ють. Тим більше в Ель Класіко, ну да, Барселона перемогла у цьому році 4-0. Ну, в принципі, обидві команди так виключно забивають ворота. Один одного обидві команди заб'ють. Я думаю, що і мадридський гранд заб'є, і каталонський гранд, я думаю, що заб'є. Тож обидві команди заб'ють.
Друзі, ну і друга моя думка. Кому я віддам перевагу? Друзі, я вважаю, що шанси 50 на 50. Ну я все-таки віддаю перевагу Барселоні. Друзі, да, саме підопічним Гансі Фліка. Я віддаю перевагу, думаю, що саме Барселона. Думаю, що саме Барселона все-таки переможе. Я так думаю. Я так думаю, але знов таки, я думаю, що це буде рівний футбол, я ж кажу, тут може вирішити все будь-яка деталь. Тому що шанси, я все одно, я вважаю, що 50 на 50, але я все-таки, мені ще серце підказує, що все-таки Барселона все-таки переможе. Я так все-таки думаю, що все-таки Барселона зуміє перемогти. Взагалі не здивуюся, що в серії пенальті все буде вирішуватися. Або в додатковому часі. Я думаю, що Барселона, ну скажімо так, я взагалі думаю, що в основний час буде нічия, а в додатковий час Барселона або заб'є переможний м'яч та переможе, або в серії пенальті. Все вирішиться на користь Барселони. Ну ось не знаю, в мене є така впевненість, що саме Барселона все-таки забере все-таки Суперкубок Іспанії 2025. Але якщо переможе мадридський Реал, звичайно, що я не здивуюся. Ну, звичайно що. Реал Мадрид – це одна з найкращих команд світу, і, звичайно, що підопічні Карло Анчелотті майстри, щоб вигравати трофеї. Взагалі 50 на 50. Команди рівні. Це два гранда. Команди рівні. І справді. Ну просто я щось думаю, що все-таки Барселона все-таки переможе. Я так все-таки думаю. Ось. А так все-таки я думаю, що долю цього матчу взагалі може вирішити будь-яка деталь. Ось, тому якось так. Тож обидві команди заб'ють, та думаю, що Барселона зуміє все-таки перемогти Реал та забрати Суперкубок Іспанії. Думаю, що в основний час буде нічия. Я думаю, що будуть екстратайми, і там все вирішиться на бік Барселони. Я так думаю. Але знов таки, долю цього матчу можуть вирішити будь-які деталі. І звичайно, що це моя проста думка. І звичайно, що мадридський Реал також може виграти і забрати суперкубок. Звичайно, що. Шанси 50 на 50, але я все-таки Барселоні віддаю перевагу. А там подивимось, що там воно буде. Друзі, я вам дякую за увагу. Бажаю вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.